Серйозно, це по-вашому доказ? Та ці пігулки півтворчої тусовки ковтає. І без рецепта, через знайомих. І що тепер? Хочете повісити на мене вбивство через якісь довбані пігулки?
Ми ставимо запитання, ви відповідаєте.
Слухайте, для чого мені вбивати колегу? Що це означає? Га, чувак? У нових часах премію отримують ті, хто зручніший. Що це за тупі закиди, братка?
Мирослав Братко претендував на цю премію. Ніхто не сумнівався, що він її отримає. А отримали ви, і він не промовчав. Публічно вас принизив. Ви зреагували агресивно, професійна злість та заздрість – сильний мотив. З якою метою ви надрукували цей лист?
Я його не друкував. Що це за постановка?
Залишаю собою і С, ваш фірменний підпис. Ви ним користуєтесь замість «з повагою».
Та всі знають, що я так підписуюсь. Але я не набирав цей текст на довбаній машинці. Я взагалі нею не користувався. Ну так, кілька разів клацнув по клавішах для фану і все.